І зараз от такий великий масштаб, це надихає дуже.
І подарунок, лого того підприємства, де зараз ми на екскурсії.
Hard Print – це студія друку. В основному ми спеціалізуємось на друці на футболках, на одязі, світшоти, худі, також сувенірна продукція і упаковка. Брендуємо товар, робимо максимально все під ключ. Ось це Hard Print.
Я ніколи ще за ці два тижні не чула наших учасників і учасниць настільки в жвавому діалозі, як сьогодні на виробничій екскурсії. Тому що майбутні учасники і учасниці, які будуть майбутніми підприємцями і підприємицями, вони саме тут бачать, як відбувається, по суті, магія, диво, як творяться футболки, чашки, ручки, в тому числі, які вони могли бачити у нашої команди. І ми щасливі, що ми маємо можливість нашою командою Першого Криворізького показувати в цьому проєкті ті бізнеси, в яких ми впевнені, клієнтами яких ми були вже кілька років.
Підтримуйте і повільно, але так уверенно ведете. В принципі, для вашої футболки буде окей. Все.
Це тяжко, прямо пальці, знаєте, да, трошки вони ж.
Ідеально. Футболку, вона тут приклеєна.
Ти свій. А який повинен бути кут?
Мені здається, що е, е, ніхто так не відчує те, що потрібно показати, як я. От мені, я бачу, як це якісно зроблено, і мені потрібно зняти саме зараз і саме це показати.
Прес автоматичний. Купили ми також його недавно, щоб прискорити просто виробництво. Працюємо з дві тисячі сімнадцятого року. Головні досягнення: ми масштабувалися в фінансах, напевно, зробили ікс двадцять з початку старту. Починали ми, грубо говоря, з кімнати удома, в квартирі і доросли до величезного підприємства.
Цікава насправді сама історія початку. Завжди в кожному бізнесі він, він починається з якоїсь маленької крихти, ідеї чи просто там думки перед сном. І завжди от цікава ця історія.
Потім ми вирішили, блін, чому ми самі не можемо друкувати ці всі футболки, якщо такий попит шалений. Вирішили, все, давай робити бізнес.
Я почула з корисних порад, що варто наймати бухгалтера, що варто закріплювати всі трудові відносини документально.
Цифрову еру це взагалі просто. Ви там, наприклад, є у вас якийсь товар. Викладаєте в O L X, номер телефону і ждете.
Побачив весь технологічний процес, як наносяться принти на не тільки одяг, на всі речі, які ви можете сюди принести. Ну, цікаво, дуже цікаво, да. Якщо ти з цим не сталкувався ніколи, то Буде цікаво. Я думаю, якщо в мене вийде відкрити кав'ярню і книгарню, то в мене також буде якісь чашки, блокнотики і, можливо, навіть да, буде якась колаборація, щоб наносити мій лого на мої якісь там умовні чашки або умовні блокноти.
Намагатися робити максимально все якісно, максимально робити в терміни, тому що терміни – це одне з головних, що потребує від нас клієнт. Робити на совість і, в принципі, це буде ідеальний варіант. Ціль – стати номер один в Україні по друку на одязі, на текстилі, на сувенірній продукції.
Хочу вам подякувати, подарувати вам продукцію, надруковану дуже класним криворізьким виробником. Носіть з задоволенням. Отакі реально, ребята, кайф.
Дякую.
Дякуємо вам дуже.
Звертайтеся.
Вам дякуємо.